Гроші, ці тридцять п'ять мільярдів, мільярдів ми будемо витрачати на, передусім на енергетику, на захист, а також на бомбосховище для дітей в школах, в садочках, в університетах. Це великий для нас дефіцит. І на зброю вітчизняного виробництва передусім. Дрони, ракети, наші дрони далекобійні сьогодні вражають а ворога, і вони дешевші, ніж наших партнерів, але ми вдячні партнерам за ту якісну зброю, яку вони запроваджують. І тому частину, частину цих коштів ми готові витрачати на, передусім, на протиповітряну оборону, яка виробляється не в нашій державі.